Україна моя, рідна мати моя, хто ти є?
Всі роки незалежності Московщина намагалася позбавити нас нашого права жити у власній національній державі. І лише на завершальному етапі Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році, коли стало зрозуміло, що ми незворотно обрали свій шлях до Європи, а не до азійської Москви, московський диктатор дав наказ піти до нас збройною війною. Ми вистояли і ми зберегли націоналізм як зброю, яка сьогодні так гостро вражає противника.
Все шепочуть у горах, матуся твоя, невмируща вкраїнська земля.
Ми традиційно зібралися тут, на цьому рідному обійсті Степана Бандери, для того, щоб гідно вшанувати великого провідника українських націоналістів.
Шепчуть гори здаля, невмируща вкраїнська земля,
Степан Бандера був і залишається вічним символом боротьби українського народу за волю і незалежність.
З ім'ям Бандери українці відновлювали незалежність в дев'яносто першому році. Бандерівці були на передовій боротьби під час Помаранчевої революції, Революції Гідності. Саме бандерівці були тим ядром добровольчих формувань, які прямо з Майдану йшли на фронт і зупинили російського агресора в чотирнадцятому році. Бандерівське вітання «Слава Україні! Героям слава» є офіційним вітанням в Збройних силах України.
І зірки вдалині, то в країни вогні, то все ти, то все ти.
Роки йдуть, а держава все одно лише висить під загрозою. Це зрозуміло. Не подобається імперії мати Україну державу, бо вона забрала від неї назву Русь, собі русські її зробили. Вони забрали територію, майно, землю і хочуть це тримати вічно, і рабів мати вічно.
То все ти, то все ти, ніби райдужні в небі мости.
Сьогодні весь світ захоплюється відвагою українського народу.
Це вилилося в непереможну армію і в сильну і горду націю українців.
Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє.
Пісню волі ми пишемо кров'ю, її силу вже чує весь світ. Україну чи долю вітаєм з любов'ю і сповняєм святий заповіт. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ми бандерівські соколи, нам домівка гори доли, хто на край нас зазіхає, його завжди смерть чекає.
Слава Україні! Слава нації! Україна!